Добрий вечір. Сьогодні буде таке освітлення. Я прийшла з роботи. Чому я тут не витерла стіл? Добре, витру ось цим полотенцем, яке сушиться. Я після ванни не залишаю полотенця у ванні, а розвішую їх на стільчики, щоб вони підсихали. Не хочу там. Що ми тут зібрались з вами? Я отримала свій I-herbs. І треба розпакувати, а заодно з цим покажу вітаміни, які я п'ю. 28 травня, скоро почнеться літо. Ну що, почнемо. Це протеїн. Так як я зайнялась серйозно своїм білком в раціоні, то я хочу ще пити протеїн. Зрозуміло, що тут мало порцій, бо коли я купую велику, то мені вистачає її на цілий рік. Я захотіла купити маленьку, і знаєте, що прикольно, що тут немає смаку. Бо я не люблю мішати з молоком, я мішаю з свіжевижатим соком. У нас в Карфурі і в суперу, ну, в супермаркетах такі є великі машини, які видавлюють апельсиновий сік. І я купую його, ну і декілька днів його п'ю. Я потім розкажу про колаген, там креатин, мені треба з соком. І оце я після спортзалу п'ю, написано тільки 15 порцій в контейнері. Ха-ха-ха. Ну нічого, зато банка буде, потім куплю такий і пересиплю. Так, це у нас теж білок, але нічний білок, називається казеїн. Це якщо комусь хочеться їсти, коли треба спати, то треба пити такий. Я зараз намагаюся їсти побільше білка, бо от я зробила висновок, чому я займаюся в залі, а у мене нічого не видно. Тому що, по-перше, я з комфортним для мене весом займаюсь. Це означає, що я не підвищую, а оті гантельки-пукалки піднімаю. І з чого рости тим мишцям, якщо я не вживаю білок практично, там, ну, дуже рідко. Якщо це почати відслідковувати, то взагалі, блін, немає в моєму раціоні білка, можна уявити. Тому я зараз так себе змушую замість там чогось такого купити углеводного. Я так, курина грудинка, індича грудинка, риба, я рибу багато їм дуже, я люблю.
Так, два протеїна. Записали. Так, далі я купила собі крем для жопи. Фірма Евелін не дуже гарна, але от чомусь я пам'ятаю, що горять ляшки. І мені оце потрібне, це, тому що в мене є два крема антицелюлітних. Намажеш ним, він чи гелі, воно бистренько впіталось, і, виходить, ні масаж не можеш зробити, ні пече, і нічого не зрозуміло. Тому отаку фірму я купувала в Грузії декілька разів, і я завжди читаю відгуки, і про це дуже гарні відгуки. Тому, а до речі, хто це його робить? Made in Євросоюз, Paris, France. Так що це вони мені з Франції послали в Америку, а потім з Америки мені прислали? Я взагалі не знаю, звідки цей I-herbs до мене йде. Так, далі. Одні з моїх улюблених вітамінів називається шкіра, волосся, нігті. Я такі періодично п'ю. Це на 3 місяці мені вистачить, 120 таблеток. Потрібно, дві в день, ну, на 2 місяці вистачить. Мені реально воно помогло. Це тільки одне, що мені допомагає, щоб волосся росло і було блискучим, тому що я різні вітаміни для волосся пила, і от лише це працює. Коли в мене випадали волосся, оце починаєш пити і все, зупиняється випадіння. Так, і L-глютамін. Що це таке, я забула вже. Але до того, як замовити, то я, звичайно ж, читала і дивилась відео, щоб замовити те, що треба, а не те, що не треба. І це щось, що мені було крайне необхідне. Тому, ага, я його взяла в капсулах. Ну, добре. Так, тепер підемо по моїм вітамінам. Так, я п'ю колаген. Зранку я прокидаюсь, роблю бодіфлекс на пустий желудок, вакуум живота і п'ю колаген. Отут один такий спук, спук, а це вітамін С. Тому що в Україні вважають, чи в Грузії вважають, чи на україномовному Ютубі вважають, що колаген без вітаміна С не засвоюється. У Франції це не знають. Коли я кажу продавцям колагену, вони кажуть: "Ні, пий так". Ну, коротше, я на всякий случай, вітамін С ніколи не повредить, не зашкодить. І тому ложечка цього, четвертинка чайної ложечки вітаміна С, і буде мені щастя. Чи допомагає мені колаген, я не знаю. Нормально все. В мене на 40 виглядаю, якби не пила його, чи ось розе, якби не пила. Боже, яке смачне розе. Зараз у Франції всі ходять, сидять на терасах, п'ють розе, дивляться на море, тому що вже гарна погода, сезон почався, кінець травня у нас.
Після колагену я роблю собі каву і її п'ю півчасика. Після того, як я випила каву, я п'ю креатин. Тоже один скуп, розмішую в воді і потім додаю сока. Колаген я також п'ю з свіжовижатим соком, який я купую в Карфурі. Значить, креатин я п'ю кожен день, і то, і то, і то. Далі, після їжі я п'ю омега-3. У мене такий гарний, тут у нього склад. Де це написано? EPA 690 і DHA 310. Тобто це нормальні 1000. Я його почала 19 жовтня. А зараз, боже, травень. 8 місяців вже п'ю. По одній капсулі в день, тут 180 капсул. А що це я так? А, може, я їздила в Грузію і я робила перерви. Так, мабуть, я в листопаді не пила і в січні не пила. Ну нічого, п'ю, п'ю, п'ю по одній в день. Так, далі, перед спортзалом я собі тут четвертинка L-карнітин, кисленький, порошочок біленький. Бо ці рідини такі дуже солодкі, L-карнітин, мені не дуже подобається. Значить, L-карнітин перед спортзалом. Протягом тренування BCAA, щоб мені кислород мышцам поступав. Потім, коли я йду на кардіо, я буває і ще можу четвертинку чайної ложки хильнуть після тренування перед кардіо, бо я зараз закінчую кожну тренування 3 кілометрами бігу. Так, ось такі справи. Далі, на ніч я п'ю магнезіум цитрат і ось такий габа. Габа — це щоб спалось хорошо. Я про нього гарні відгуки прочитала. Ну, сплю я гарно, я не знаю, це мені допомагає. Також я п'ю зараз залізо, але залізо я п'ю не завжди. Я так вирішую, коли мені треба пропити кілька тижнів, і я його також з вітаміном С п'ю. Чомусь мені кажеться, що він так краще усваюється. Ось таке моє відео про вітаміни. Ну що, будьмо здорові!